Доброго здоров'я, шановні глядачі! Олексій Кононенко в книзі «Українська міфологія» написав наступні слова. Міфи і фольклор не лише дивовижно прекрасні зразки народної творчості, а й у багатьох відношеннях зашифровані світи, які для допитливого розуму можуть відкрити безліч таємниць. Якщо ви належите до категорії допитливих, то цей канал для вас. Постійні глядачі знають, що ми разом розкрили вже не одну таємницю символів, знаків, легенд, міфів. Розшифрували багато древніх малюнків. Я не випадково сказала «ми разом», бо багато тем до майбутніх сюжетів були навіяні вами, шановні глядачі. Ваші коментарі з підказками або запитаннями змушують шукати нову інформацію, яка була невідома мені раніше. Таким чином сформувався цікавий тандем, що спонукає до розвитку обидві сторони. Тому давайте продовжимо розгадувати таємниці і повернемося до теми української міфології. На сторінці 7 цієї книги читаємо, як виглядали, далі цитата, уявлення про світобудову в руських духовних віршах, які свого часу були поширені в народі. Опорою землі тут виступає кит, в скобках тит, риба. За книжковими сказаннями, теж колись популярними на Русі, земля тримається на великообрії або на вогнеродному киті. Зверніть увагу на слово «вогнеродний». Складається враження, що морська істота народжує вогонь або ж дихає вогнем, точно так, як це робить казковий Змій Горинич. Ще один варіант уявлень про світобудову. Наступна цитата. Давнослов'янські книжки і в епоху християнства стверджували, що земля тримається на залізному дубі, який стоїть на золотих китах у вогняній річці. В обох варіантах присутній зв'язок кита з вогнем. У першому варіанті кит сам створює полум'я, є вогнеродним, в другому кити плавають у вогняній річці. На перший погляд такий зв'язок виглядає нелогічним, але запевняю вас, ми відкриємо цю таємницю, і ви зрозумієте, що риба має безпосереднє відношення до виникнення вогню. Наступна цитата з тієї ж таки книги. Риба часто виступає в легендах і міфах інших народів опорою, яка несе на собі громаддя Всесвіту.
Знову ж таки виникає питання, чому риба є опорою для Всесвіту? Виходить, не було б риби, не було б і води, не було б матеріального оточуючого нас світу. Нам здається, що логіка відсутня. Але вдруге запевняю вас, таке уявлення наших пращурів про світобудову дуже правильне. В сьогоднішньому відео ми розгадаємо і цю таємницю. Третя цитата. За стародавнім архаїчним уявленням, змія була доброю і корисною істотою, навіть божеством. В сьогоднішньому відео ми знайдемо прямий зв'язок між змією, китом і вогнем. І нарешті четверта цитата. У світовій міфології в тій же ролі, що і світове дерево, може виступати світова гора. Космічна гора в ролі вісі світу трапляється так само часто, як і світове дерево. Обидва образи співіснують і можуть накладатися. Світове дерево часто розташоване на вершині високої гори в центрі Всесвіту. Світова гора в язичницькій свідомості така ж універсальна модель Всесвіту, як і світове дерево. Що символізує собою світове дерево, розберемо в кінці цього відео. Поки що повернемося до універсальної моделі Всесвіту, де присутній кит, який є або вогнеродним, або плаває у вогняній річці, риба, яка є опорою для світобудови, змія як божество і світова гора. Для того, щоб зрозуміти міфологію наших далеких пращурів, вкотре використаємо об'ємну модель п'ятикінечної зірки. Її побудова опублікована в сюжеті «Спадок 119». Лінії зірки сплітаються навколо енергетичної сфери, немов змії обвивають кульку, формуючи енергетичний клубок. Оскільки енергія п'ятикінечної зірки є космічною, божественною, а траєкторії, які її формують, схожі на змії, то змія отримала статус божества. В сюжеті «Спадок 132» ми з'ясували, що центральна частина такого макета нагадує собою рибу. Ось її голова, я намалювала око. Нижче йде животик, ось такий животик з лускою.
Так? А після перетину ліній оцих двох, після перетину оцих двох ліній іде хвостик риб'ячий. В цю сторону і в цю. Оскільки божественна космічна енергія п'ятикінечної зірки формує оточуючий нас матеріальний світ, то не дивно, що риба несе на собі громаддя Всесвіту. Ось вона риба на іншому макеті. Для того, щоб підкреслити могутність і силу цієї риби, її назвали китом. Розглянемо трансформацію слова. В книзі Олексія Кононенко написано слово «кит», а в скобках «тит». В Древньому Єгипті поклонялися Богу, якого називали Тот. Він мав голову птаха, отже мав безпосереднє відношення до неба, до космічних енергій. Його голову прикрашав довгий вигнутий дзьоб. Просліджується зв'язок. Птах значить небесна космічна енергія. Вона божественна, значить птах – Бог. Якщо енергія космічна, то це п'ятикінечна зірка. Її обертання створює торсійне поле планети Земля. Оскільки п'ятикінечна зірка формує тор, то значить Бог Тот, який формує тор, або тит, або кит. Вершина зірки має довгу вигнуту форму. Точно такий вигляд має довгий ніс птаха бога Тота. Таким чином, ми розібрали варіанти трансформації слова «тор». Тор, тот, тит, кит. Отже, назва риби кит вибрана нашими пращурами не випадково. Така назва приховує в собі і зв'язок з тором, і з зіркою, яка його формує. В сюжеті «Спадок 127» ми розшифровували скіфську пектораль і з'ясували, що верхня точка конуса зірки гріється, горить. В той же час та ж сама точка є головою риби. Тому, якщо голова кита створює горіння, значить він вогнеродний. Оскільки таких зірочок для створення тора потрібно декілька, то можна сказати, що кит плаває у вогняній річці, бо енергетичний поток тече по лініям зірки, як вода по річці. Настала черга Світової гори. Вершину зірки древні єгиптяни асоціювали з носом птаха, а наші пращури бачили в ній голову риби. А з геометричної точки зору вершина має форму конуса або ж гори. Ось чому Світова гора відіграє величезну роль в світобудові. Тепер, як і обіцяла, про світове дерево. Воно є символом фрактальності світобудови. Фрактальність – це коли великий об'єкт складається з багатьох маленьких точно такої ж форми або структури. У дерева стовбур розділяється на товсті гілки, а вони, в свою чергу, точно на такі ж гілочки меншого розміру, а ті ще на тонші відростки. Неважливо, чи це стовбур великого діаметру, чи сама тоненька гілочка. В розрізі кожен з них матиме однакову структуру. Але така фрактальність спостерігається в нашому матеріальному світі, а в світі невидимих оку енергій все відбувається в зворотньому порядку. Самі маленькі енергетичні кульки об'єднуються в сферу більшого розміру. Потім ці більші сфери формують енергетичну кулю ще більшого розміру, і так до безкінечності. А фрактальність в тому, що яку енергетичну сферу не візьми, її внутрішня структура буде завжди однакова. І в самій маленькій кульці ви знайдете квітку життя, і в самій великій сфері також присутня така сама квітка життя. Різниця лише в розмірі пелюстків цих квіток. Чим більший радіус має енергетична сфера, тим більші її пелюстки. Сподіваюся, мені вдалося довести, що міфи – це не видумки і не красиві фантазії. Це лише один зі способів збереження реальної інформації про світобудову.